Назар, Gamer U A шістнадцять. Сьогодні ми граємо в Brookhaven. В минулій серії я був бандитом, і, і мені в коментарях написали, щоб я був працівником банку. І я погодився, і, сьо- і ми будемо сьогодні працювати працівником банку. Ну що, займемо своє робоче місце, підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. Пишіть свій нік в коментарях, щоб я вас додавав в друзі. Або додавайте в друзі мене, мій нік gamer ua шістнадцять. Ну що, давайте привеземо машину банківську. Я не знаю, чи такі є. Машини для банку. Я не знаю, для чого такі є в грі. Ось така от команда тут. Що це? Може, туди гроші покладемо і буде. Може, взагалі банкомати розставити. О, ми типу перевозимо банкомат. Я буду перевозити банкомати і ставити по місці їх. Хе-хе-хе-хе. Закриваємо. І поїхали розставляти банкомат. Навіщо, я не знаю. Так як не знаєте, банкомати не люди, які працюють в банку, не розставляють, а ми розставляємо. Ми такий, ми сучасний банк. В сучасному банку так робиться. Так, ладно. Пішли там до, на там ту вулицю, ну тут ми, звісно, поставимо один. Так, забираємо. Ой, ой. Бачите, туди ми забрали банкомат і зараз його поставимо. Ой. Поставимо ось тут десь. Ось тут десь поставимо ось таку. Ми ще туди можна запхати карту? Так, зараз перевіримо. О! Дивіться. Я не знав. Представляєте, я серйозно такого не знав. Ой, я, я дверку забув. О, виїхали ще заднім, заднім. Їдемо ось, ось сюди. Поставимо банкомат. Опля. Я забрав? Да, так, я забрав. І ось тут його ось тако поставимо. Ось наш один банкомат. Поставимо його на протилежну вулицю. Поїхали. Ля-ля-ля. Ой, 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 ай! Я, я случайно, я, я не винний в цьому преступленні. Так що я не знаю, тут. Але точно я, я не це. Ой, ті аварії попадали, правда. Ну, це нічого страшного. Ой. Щось зробили. Ну ладно, поставимо прямо тут банкомат, якщо нам не дають далі ставити. Поставимо його прямо тут.
Ставимо банкомат прямо тут. Так, закриваємо. І поїхали. Машина не їде. Право. Візьмемо гаєчний ключ. Так? Ні? Так називається? Напишіть у коментарях, чи я правильно я говорив. Напевно, двигатель поламався. Так, що у вас тут поламалось? Ну, вроде би нічого. Я, я не майстер. Поїхав. О, завелась. Це дуже добре. Ой, не туди трохи. Нічого страшного. Тепер працювати у банк. Ой, не туди. Ну ладно, робіть колом виходить. Зараз я напишу, що банк відкритий. Ой, ну що ж тіцько. Банк відчинений. Банк відчинений. Банк відчинений. Добренько, це ми зробили. Зараз поїдемо. Ой, що це? Ага. Вот. Поїхали в банк. Ой, щось лагає трохи. Мабуть, забагато повідомлень. Ку, що це все? М-м-м. Більше багато багато все. Поїхали. Банк. Саме там ми працюємо, бо тут банк у нас. Брукхевен банк. Брукхевенський банк. Так, він у нас підписаний. Ой, мене нас грабують. Що це? О, це поліція. Певно, думають, що я це преступник, тепер хочуть мене заарештувати. Бо дуже багато, бо це буває не завжди, що хтось працює в банку, і від того поліція може заарештувати. Ну, вона не знає, бо я ще кажу правду. Пишіть у коментарях, ну, якщо ви бачили, що хтось працює у банку. Ну я ніколи не бачив, що хтось працює в банку. Я кажу правду, я ніколи просто не бачив, що хтось працює в банку. Я просто ніколи такого не бачу. Бачите, якщо ви поїхали на кріслі, бачите, мене крісло за колесами і знову. О, дивіться, тут кнопка. Мені здається, що якщо на неї нажати, вона, тер... вона буде викликати поліцію, що типа нас грабують. О, представте, що реально. Ладно, будемо далі працювати.
Так, йдемо перевіримо банківське хранилище. Ну, не знаю, що воно так називається. Так, добре. А це не можна відкрити? Ну, ми, я вже я вже бачу, що, що нічого не сталося. Під, під, перевіримо ще підвальне. Добре, тут все окей. Так, ключ, на жаль, взяти не можу, бо щось, щоб взяти цей ключ, треба робити преступлення. Тепер пройдемо лазерну защиту, щоб... Ну ладно. Там нікого нема, там видно. От так. Опля. Ага, ага, ага. Поки що пройдемо паркурчик, а потім я вам розширю кадр. Опля, опля. Ладно, не знаємо, що там нікого нема. Ось тут. Десь нікого нема. Тут нікого нема, нікого. Добренько, ми все перевірили. Так, просто ще одне місце де ми не перевірили. Це ось тут. Окей, тут, тут нікого теж нема. Піднімаємось. Не їде, бачите? <laughs> Я сам активую, я потім закрию. О, ми поїхали. Я покладемо карту. Так, треба перевірити. Може, позвонимо до когось. Ем, безпечніше. До речі, я мав декому завести гроші. Ой. Я мав декому завести гроші. Дуже важливому клієнту. Діма, Діма дванадцять, якщо не помиляюсь. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Ну, серйозно, якщо не помиляєтесь, Діма одинадцять. Ну, реально. Не помилився. Діма одинадцять. Вона. Десь вона. Так, це ми заберемо. Тако. Йдемо гроші. Так, тут відкрито, напевне, мене чекають. Так, це в підвалі десь. Де вони чекають мене, я не знаю. Треба шукати їх. На жаль, я їх не можу знайти.
Дідько. Не можу нікого не знайти, щоб дати. Може, вони на балконі? Ні, їх також там нема. Ну, ладно. Поставимо тут, поставимо на поличку гроші. Надіюсь, вони не дадуть. Ой, трохи літає воно. Я поставила так, щоб воно не літало. Ось тако. Тако. Ну ладно, хай вже літає. Так, тут на підлогу, може вона на підлозі не буде. Добренько, ну тут не літає, надіюсь, вони знайдуть ці гроші. Поїхали. Не, поїхали. Спочатку просто потім поїдемо. Так. Ось таку. Таку. О, до речі, там поліція. Певно, хтось порушив правила. Поїхали. Ой, дідько. Ой. Будь ласка, відійдіть. Не відходить. Може ще? Ладно, так. План Б завжди працює. Що це було? Батарейка? Я не знаю, що це було. Ну, ми, ну, ми маємо зробити до банку. Я б тепер ще поїхав, якщо б я просто нажав, щоб подзвонити в двері, щоб вони почули вихід. Може, вони були вдома, але я їх не знайшов. Надіюся, ніхто не буде грабувати сьогодні банк. Так. Зараз ні, нікого. Добренько, це дуже добренько. Так, перевіримо, чи банк працює, візьмемо карту. Перевіримо, чи банкомат банку працює. Так, він працює. О, багато грошей. О, багато грошей. Можемо навіть з ними не розкидуватися. У мене на касі дуже багато грошей, можемо навіть з ними розкидуватися. Не жалко. Так. Зможе нам замовити щось у нас? Так, нічого у нас, жаль, не замовляють. Це дуже погано. Посидіти пеньком не дуже класно. Треба доставити комусь сейф. Бо когось нема сейф. Десь це ми маємо доставляти. На сейф з грошами. І дали на зберігання. Зараз ми поїдемо. Футбольне поле. Ой. Що на футбольному полі робить поліція? Я буду звертати увагу. Так. Напевно, сюди.
На всякий випадок, не тільки не ті люди, так що я візьму сумку з рекламу, щоб не ті рахують, стояти, не тільки не ті люди. Я тут Дзінзілін. А я сказав Дзінзілін. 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 Напевно, це не, не сюди. Може, ти сюди тут повинен приїхати? Ой. Ой, придеться. Такого більше не повториться. Дзінзілін. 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 Ніхто не відчиняє? О, ви? Ну, от. Напевно, це ви мене замовляли гроші, ні? Там, там, там. Там, там. Поїхали заднім хідом. Ой, ай! Ой-ой-ой-ой. Погане діло, мене заарештують. Тікай, ай, ось. Лише забуваюся, що банк з, з боку, в який, з того боку, в який я їхав, лише забуваюся, що лише забуваюся, що банк з цього боку, а не з там того. Ну, це нічого страшного, в принципі. Мабуть, нічого страшного. Так. Ще раз пройдемось, перевіримо банківські хранилища. Пішли. Відкривайте, дивіться, яке дідько. Ага. Тут добренько, чекайте. Перевіримо тут. Ніхто не йде, а тут. О, добренько, ніде ніхто не йде. Тут ми перевіримо. Зараз перевірити підземний банк. Що ви не, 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 да. Добренько. Спочатку тут хранилище. Нічого страшного. З, з інших разів вийде. Є. Добренько, золото ніхто не грабує. Було прикольно, якби банку могли ці лазери відключити. Тут теж ніхто не грабує. Ну і біткоїни теж ніхто не грабує. Поїхали наверх. Приїхали. Так.
Так, зараз перевір. Ой, у нас мало бензину. Поїхали на заправку заправимось. У нас мало бензину залишилось. Ай-яй-яй! У нас буде заправка. Чесно, забув, що я забув, де заправка. Як я так міг? А, точно, все, я пригадав, де заправка. Вона ось там. Ось так. Паркуємо ми, ми тим боком за заправки паркуємось, надіюсь, що так. Отак от, отак, отак. Отак, отак. Бо от не тим боком. Отут можу. А я не зрозумів. А де, значить, заправлятись? Може, взагалі тут, а тут є якась штучка? А взагалі отак. Ви здіваєтесь? Я на вашу жалобу напишу. А, там поїхав машину помию. Отак і ставте, так? Треба нажати. Ой. Ні. Воно довго мити не буде. Ну, воно дуже довго. Дуже довго мити. Ні. Ладно. Заможете мені. Знаєте, що я бачу. Поїхали. Поїхали назад в банк. Ой-ой-ой. Перевіримо, скільки у нас поки це добре, що коли ми працюємо в банку. Коли ми ще в банку тоді будемо, то можна в будь-який момент подивитися, скільки у вас на карті грошей. Так, ось сюди встаємо. Ось таку. Так, кляцаємо, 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 кляцаємо. Ой, я не хотів гроші взяти. Ну ладно, зараз назад запхну. Карту вставлю. Все. <laughs> Надіюсь, вони перевелись на карту. Дуже на це надіюсь. Так, сховаємо її в карман.
Так, нема замовлень ніяких, сейфи, банкомати. Так, так. Угу. Ага. Ні, на жаль, що нема. Як, на жаль? Це добре, що нема? Ні, це не добре, бо чим більше ми працюємо, тим більше нам платять. А гроші треба. Поїхали далі. Куди поїхали? Треба подивитися адрес. Щоб не перепутати. Так, треба подивитися, що дім тисяча чотири взагалі існує. тисяча чотири замовлення. Ні, не існує там тисяча чотири. Ха-ха-ха. Ні, не існує, але в ньому зараз ніхто не живе. Тут замовлення показувало, що один двадцять чотири. Блін, мені здається, що, що ви не бачите. Зараз поїду на це місце там, де це писав, бо мені здається, просто що ви не бачите. Коли я дивився по там, там, я не знаю, що це. Я зараз поїду це місце, але вот. Отель. А, це отель один двадцять чотири. Ой. Перепутав. Англійську я не знаю, а слово отель знаю, бо, бо я вже не раз. Ай! Отель злякав. Ой-ой-ой. Все, мене звільнили. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. Пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав друзі, або, або ви додавайте друзі мене. Поки мене мій нік Gamer ua шістнадцять. Всім до зустрічі. Ай, зараз звільнять!